Христос посеред нас, дорогі брати і сестри! З вами Православний вісник, програма про те, як серед бурхливих хвиль життєвого моря не пропустити рятівний духовний маяк. У цьому нам допоможуть сьогодні такі теми: як в одну мить отримати громадянство в Царстві Небесному або про собор новомучеників. У вимірі семи днів, або чим відзначили минулий тиждень українські православні віряни. Хто написав молитву, без якої ми не уявляємо Великий піст, або про святого Єфрема Сиріна та його духовний спадок. Отже, влаштовуйтеся зручніше та отримуйте інформацію про життя церкви з перших вуст. А для того, щоб цей християнський проект продовжував існувати в сучасному інформаційному полі, не забуваємо про зворотній зв'язок. Тобто активно коментуймо, залишаємо цікаві питання, висловлюємо власне бачення проблем, піднятих у сюжетах, робімо репости та запрошуємо до підписки нових членів спільноти. І навіть в умовах нестачі часу намагаємося ставити лайки, підтримуючи цим творчу енергію колективу «Вісника». Є серед категорій святості одна особлива, потрапити до якої можна, лише заплативши найвищу ціну. Ми іноді кажемо про утиски вірян, при цьому навіть не уявляючи, що сто років тому замість утисків практикувався інший засіб боротьби з релігійним населенням, а саме тотальне знищення. Від тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Радянський Союз знищив понад півмільйона православних священнослужителів, не враховуючи простих вірян та представників інших конфесій. Але мучеництво існувало завжди, починаючи від народження християнства. І собор новомучеників та сповідників, який ми вшановуємо нині, лише з новою силою підтвердив сповідницьку істину апостольських часів про те, що справжня любов сильніша за смерть.
Собор новомучеників і сповідників цього року відзначається четвертого лютого. Під час богослужіння Свята Церква звершує поминання всіх спочилих, які потерпіли в годину гонінь за віру Христову на теренах нашої держави. І тільки в день собору новомучеників та сповідників звершується пам'ять святих, дата смерті яких невідома.
Жорстоке і криваве двадцяте століття недаремно вважають епохою войовничого безбожництва. Варто лише назвати цифру зачислених до сонму святих новомучеників. Їх більше тисячі. А відкриває цей список митрополит Київський і Галицький Володимир Богоявленський.
Гоніння, які розвернулися проти православної церкви, почалися зі смерті саме цієї людини, яка активно протистояла революційній пропаганді, активно протистояла спробам звабити народ, відвести його від церкви.
У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого більшовики захопили Київ. У місті орудували озброєні банди. Я нікого і нічого не боюсь, готовий віддати своє життя за церкву, не дати ворогам насміхатися з неї. Ці слова, сказані святителем на проповіді незадовго над страшною розправою над ним, виявилися пророчими. сьомого лютого озброєні солдати увірвалися до покоїв владики в Києво-Печерській лаврі. І ніхто не став на захист архієрея, коли озброєна зграя виводила його за монастирську браму. Свідки переказували, що перед смертю митрополит Володимир поблагословив своїх убивць, промовивши: «Господь нехай вас простить». Та це не завадило богоборцям розстріляти сімдесятирічного архієрея та понівечити його тіло штиками. Поховали святителя в лаврі під Хрестовоздвиженським храмом. Його мощі були віднайдені у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли предстоятелем Української православної церкви був обраний митрополит Володимир Сабодан.
Його ініціативою канонізували священномученика Володимира Богоявленського, митрополита Київського і Галицького, який постраждав у наших краях, тут біля Лаври, у часи революції. Я був одним із тих єпископів, які ми здобували мощі з-під спуду Хрестовоздвиженського храму. І ми всю ніч ми розкопували, там, добивалися до того місця, де, де знаходяться тут останки.
Нині митрополит Володимир Богоявленський спочиває святими мощами у дальніх печерах Києво-Печерської лаври. Тисячі священнослужителів заплатили своїм життям за віру у Бога та Церкву Христову. Деякі з них знайшли вічний спокій на Лук'янівському кладовищі у Києві. У тридцяті роки їх, як і політичних в'язнів, закатованих енкаведистами, бувало, що ховали просто у братських могилах.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на кладовищі поруч із церквою Святої Катерини облаштували храм-капличку, освячену на честь новомучеників та сповідників нашої церкви. Громада невелика, але згуртована. Під час богослужінь, що звершуються тут о сьомій ранку, підносяться щирі молитви до Господа та поминаються душі тих, хто потерпів за віру у не такий уже й далекий від нас час. Отець Валеріан каже, що з Богом у душі загинути не страшно, страшно загубити душу.
Ми повинні бути гідні пам'яті цих людей. Бо, на жаль, так буває, що вся наша пам'ять – це прочитати акафіст, проспівати стихіри і все. Ви знаєте, за Христа померти не страшно. Ми повинні перш за все дивитися на себе, каятися не в чиїхось гріхах, а в своїх. Чому ми завжди кажемо, дивіться, вони гірші за нас. Ти покажи, що ти гарніший, ліпший за нього. Ти покажи свою віру своїм життям. Ось що таке бути наслідками святих новомучеників та сповідників.
Триває героїчна війна з російським агресором. І в цій війні, окрім військових та цивільних, страждає церква. Десятки зруйнованих та понівечених храмів, убиті та покалічені священнослужителі. Здається, на таке здатні лише войовничі атеїсти. Але ні, на цей раз прилітає від тих, хто намагається якось ніби по-християнськи виправдати ці звірства. Як, побачивши це, не впасти у відчай? Відповідь у прикладі новомучеників, які зберегли живу віру в Христа всупереч будь-яким випробуванням. І далі ми подивимося про те, як їхній приклад протягом минулого тижня намагалися наслідувати сучасні українські віряни.
третього лютого у суботу тридцять п'яту річницю від дня народження святкував настоятель Свято-Ольгинського собору столиці протоієрей Віталій Коцаба. Урочисту божественну літургію цього дня очолював архієпископ Хмельницький і Старокостянтинівський Віктор, якому співслужили архієпископ Білогородський Сильвестр та єпископи Ірпінський Лавр та Бородянський Марк, а також столичне духовенство.
Після відпусту архієпископ Віктор привітав отця-настоятеля з ювілеєм та побажав йому Господньої допомоги у служінні Богові і людям.
Сьогодні ми зібралися з вами, дорогі владики, отці, брати і сестри, для того, щоб піднести свої молитви за отця протоієрея Віталія. Сьогодні ми зібралися з вами, дорогі владики, отці, брати і сестри, для того, щоб піднести свої молитви за отця протоієрея Віталія, настоятеля цього Свято-Ольгинського собору, з нагоди його тридцятип'ятиріччя. Дорогий отець Віталій, тобі Господь подарував у житті найбільший дар – стояти біля престолу Божого, підносити свої руки догори і просити Його ласки, Його милости і Його щедрот. І не може бути більше нічого у житті священнослужителя, ніж до останнього подиху стояти і промовляти великі і невимовні слова, якими ми возвеличуємо Господа, Творця неба і землі. Я щиро бажаю тобі, щоб до останнього подиху твого життя ти стояв біля престолу Божого, стояв на своїх ногах, підіймав свої руки і своїми вустами промовляв слова молитви. З глибини твого серця, від щирої душі, з Божою допомогою. І це буде найбільший дар не тільки на сьогоднішній день і момент твого тридцятип'ятиліття, але дар твого життя у твоєму житті, яке Бог благословив таким великим і невимовним щастям, справжнім християнським, яке відчуває і яким живе та людина, яка є носієм священного сану і яка перед престолом Божим звершує своє служіння.
четвертого лютого, у День собору новомучеників і сповідників церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння правилось у храмі преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, а також вікарії Київської митрополії. Після читання святого Євангелія владика звернувся до пастви зі словом проповіді. Після чого було звершено ектенію за упокій душ всіх безвинно убитих за віру Христову у часи лихоліття безбожної радянської влади. За богослужінням блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона Олександра Литвиненка, який служитиме у храмі в ім'я святого Іоанна Предтечі у Солом'янському благочинні Києва. Виголосивши відпуст, блаженніший владика привітав вірян зі святою неділею та прикликав на всіх Боже благословення.
Ігумена Почаївського.
Того ж дня в Одесі відзначали День тезоіменитства керуючого Одеською єпархією високопреосвященного митрополита Агафангела. Урочиста божественна літургія звершувалась у Свято-Успенському чоловічому монастирі Одеси. Очолював богослужіння митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел у співслужінні з вікарними архієреями та духовенством єпархії. Як і зазвичай, літургія правилась за участю великої кількості вірян нашої церкви. А по завершенні служби Божої іменинник приймав численні поздоровлення.
Що найбільше шкодить людині в її духовному житті і що, навпаки, допомагає стати кращими? Один з найкращих переліків запропонував у своїй знаменитій великопісній молитві преподобний четвертого століття Єфрем Сирін. Отже, за його думкою, через дух владолюбства та марнослів'я, помножений на ледарство та зневіру, людина потрапляє в глухий кут. Але вихід є. Для цього потрібно стати перед лицем Бога та промовити від серця: Господи, владико життя мого, даруй мені дух доброчесності, смиренно мудрості, терпіння та любові. А також навчи передусім бачити власні провини, а не гріхи мого ближнього. Саме так не лише навчав, але й жив преподобний Єфрем, а його молитва та повчання стали одним з найкращих засобів для дієвого покаяння, яке, за думкою цього святого, єдине, що здатне піднести нас туди, звідки ми впали.
Преподобний Єфрем Сірін – це видатний християнський письменник, видатний християнський богослов, який народився в сирійському місті, який називається Нізібін, на початку четвертого століття, скоріш за все, в триста шостому році. Це була людина, яка походила з звичайної сім'ї. Його батьки були благочестивими. Як він сам описує, він походив з роду людей незаможних. В малому віці він займався звичайними справами, і в його житті, навіть він сам в своїх словах згадує про ситуацію, яка була пов'язана з тим, що він, будучи малим, випустив корову. Про цю ситуацію він не розказав нікому.
Потім пройшов час, і він випасав стада разом з одним пастухом, який був в не зовсім тверезому стані. Прийшли волки і загубили це стадо. Преподобного Єфрема звинуватили. Він досить довгий час не міг зрозуміти, чому його без вини визнали винним. І в своїх молитвах він отримав відповідь. Колись сам Єфрем зробив справу і не отримав ніякої вини за це. Зробив справу і полишив її. Всі інші, які були засуджені разом з ним, рівно також були засуджені без вини, але колись давним-давно вони зробили якісь справи, які були неправильними, і вони не отримали якоїсь провини. Після цього преподобний Єфрем занурюється у молитву. Після цього преподобний Єфрем починає займатися е, богопізнанням, роздумовуванням про Бога і знайомиться з іншим великим сирійським подвижником, е, святим Іаковом Афратом, єпископом Нізібійським. Преподобний Єфрем починає писати твори, починає тлумачити Святе Письмо і отримує великий авторитет за свої проповіді, за свої слова до народу. Продовжуючи свою пастирську діяльність, він переходить до міста Едеса, де починає працювати в Едеській школі або в Едеському училищі. І суть цього училища була в тому, що навчатися там могли всі, всі християни. Будь-хто міг прийти в цю школу. І в ній вчителем був саме преподобний Єфрем Сірін. Основа цього навчання була в першу чергу вивчення Святого Письма. Святе Письмо тлумачив сам преподобний Єфрем, і коли ми читаємо його твори, то вони насичені поетичним тлумаченням. Він все зображає поетично, в поетичній формі. За своїм життям преподобний Єфрем Сірін вів аскетичний образ життя. І в В сирійському народі були такі люди, яких називали сини та дочки Завіта. І саме до такої категорії, напевно, належав преподобний Єфрем Сірін. Це були протомонахи, це були люди, які займалися монашим життям. Але це люди, які не уходили в пустелі. Це люди, які жили в містах і вели аскетичне життя. Затворяли своє серце, свою душу для Бога і при цьому звершували служіння для людей, для народу. Саме так і робив преподобний Єфрем Сірін. В його житті приводять ситуації про те, як преподобний Єфрем в кінці свого життя захотів віддалитися від світу і жити повністю самітницьким образом життя. Але сталася проблема, і народ, який оточував пустелю, де жив преподобний Єфрем, жив в злиднях, почався голод. І преподобний Єфрем був вимушений вийти з проповіддю до тих людей, які мали якісь статки, до тих людей, які могли допомогти бідним. Він проповідував, ніс слово проповіді до таких багатіїв, які віддали свої кошти преподобному Єфрему. І він роздавав ці кошти для бідних. Більше того, він зробив лікарню. Лікарню, в якій поміщалося близько ста чоловік. І все це було за ці кошти. Після цього преподобний Єфрем проводив останні дні свого життя в покаянній молитві і в плачу. Саме тому більшість богослужбових текстів, які присвячені преподобному Єфрему, говорять про те, що це проповідник плачу, проповідник сліз. Але яких? Тих, в яких людина кається перед Богом. Це була свята людина. Преподобний Єфрем провів святий образ життя, але він в своїх сльозах, в своїх покаянних молитвах в першу чергу молився як монах, як син завіту про всіх людей, про знедолених, про струджених, про тих людей, які потребували молитви. І його сльози, вони вбирали в себе все горе, всі печалі тогочасного народу, який переживав і військові часи, і злидні, і голод, і дуже багато інших проблем. Кожна сльоза преподобного Єфрема була направлена на те, щоб ці люди хоча б якимось чином відчули божественний мир та божественну благодать.
На цьому сьогодні ставимо три крапки та прощаємося до наступних вихідних. Традиційно нагадую про важливість нашого з вами діалогу, шановні друзі. Досягнути його можливо, залишивши коментарі, питання або побажання до колективу «Вісника». Також не забуваємо робити репости, запрошувати до спільноти друзів, а ті сюжети, що вам сподобалися, відзначати лайками. І в жодному разі не припиняємо молитву за Україну та її захисників, які щодня кладуть свої життя та проливають кров, даючи нам змогу жити далі. Тож нехай милостивий Господь щедро поблагословить наших воїнів та усіх, хто трудиться заради миру та благополуччя України. Нехай вилікує рани постраждалих, а тим, хто зазнав важких втрат, подарує розраду та надію. Та при цьому зміцнить усіх нас у вірі і любові, якими подолаємо будь-які спокуси. Христос посеред нас і є, і буде.